Вітаю! Сьогодні у нас розклад на картах Таро для тих людей, які будуть дивитися це відео. Актуальне один день, понеділок, восьмого липня. Дивимось потенціал і дивимося неочікуване. Ну, понеділок гарний день, початок чогось нового. Так що будемо надіятися, що цей день принесе всім позитив, потенціал високий. Але зараз ми подивимося на картах, що несе нам сьогоднішній день, як ви себе будете відчувати в цей день. Так, це потенціал. І зразу подивимося неочікуване. Так, карти. Потенціал. Високий потенціал. Ви, звичайно, будете стояти перед вибором. Хоч і понеділок, можливо, у вас є якісь плани, але в ті плани внесуться якісь корективи, і вам прийдеться зробити вибір. Вибір не обов'язково в, у сфері відносин. Це може бути і вибір по поїздки якісь, чи по бізнесу, чи, можливо, вам прийдеться вибирати, яке плаття одіти. <laughs> Теж е, може бути актуальним, але вже такий час, що вже всі, хто мав зібратись на роботу, я так думаю, що вже зібралися і поїхали. Так що слідкуйте за, за тим, що буде навколо вас е, творитися. Вам даються великі сили, ви під, е, можна сказати, під захистом вищих сил. Ваші ангели вас охороняють, але ви маєте самі вирішувати свою долю. Тому карта показує, що потенціал у вас сьогодні, як для понеділка, ну, буквально я тішуся, що люди зможуть скористатися з такими великими енергіями, високими енергіями, які будуть їм давати можливість продукувати якісь ідеї, якісь діла, справи.
Прекрасно. Так, і дивимося неочікуване. О, неочікуване. Четвірка жезлів. Неочікувано ви, можливо, захочете скористатися таке, таким ресурсом і відкоригувати свої дії. То, що у вас вже є, напрацювання, які є, ви захочете їх поставити на такий ритм дії на постійній основі. Не можете ви просто по четвірки, це така стабільна карта, сидіти, тому що це жезли. Карта може показувати якесь святкування, як, якусь таку дію, що ви не чекали, що вас запросять відмітити якийсь день народження, чи запросять на бути свідком на якомусь весіллі, теж може бути. Але <clears throat> якщо пов'язувати цих дві карти, у вас є вибір, і у вас є неочікувано, що ви захочете цією картою скористатися, як застабілізувати те, що у вас є. Так що слідкуйте за своїми емоціями, за своїми діями, за своїми думками, за своїми бажаннями. <clears throat> Тут, між іншим, жезли – це бажання, це те, що ви хочете, те, що ви, ну так, можна сказати, всередині душі вже намітили для себе, і у вас є таке непереборне бажання щось зробити, але ви стоїте ще перед дилемою, як вам краще це зробити. Ну, обдумуйте. І афірмація сьогодні дня, сьогоднішнього дня я пропоную вам: «Моє щастя залежить від мене». Повторюйте її, коли згадаєте, моє щастя залежить від мене. І впевненості вам, гарного, продуктивного дня!